О шостій ранку прокинувся, прочитав новини, що скрізь, що почалась війна, швидко зібрав рюкзак, зразу ж пішов до військового комісаріату. Ну, в годині в десятій вже там був, вже серед е, е, тих, там було багато сотень добровольців. Е, попросився, ну, зустрів свого командира, на яко, з яким був на військових зборах. Підійшов до нього, ну, ми поговорили, він взяв мене в свій підрозділ. Ну, це той підрозділ, з яким я був на військових зборах, у нас вже була певна злагодженість. Тобто люди, яких я знаю, які вже більш-менш підготовлені, там, дехто мав навіть бойовий досвід, хтось вже служив, хтось ні. Ну і ми відправилися на позиції
Мгм.
виконувати завдання. Вже після обіду вже підрозділ отримав, почав отримувати завдання по охороні там певних об'єктів, зайняв, ну, свої позиції, і ми вже виконували завдання в перший же день.
Мгм.
Я ще дос-, задовго до початку цього, ну, готувався до чогось подібного, знав, що з високою ймовірністю таке може трапитися, скоріше за все буде, тому, е, як кажуть, е, подумавши, ну, подумав, рішайся, рішившись, не думав. Тому я вже нічого не думав, я намагався не думати про все, просто взяв і пішов. Хвилювання, звичайно, деякі були. Тому що я розумів, що от наш ворог в багато разів переважає наш, нас технічно, що це, ну, війна буде вкрай важкою. Я твердо, ну, налаштувався, що як би страшно не було, все одно йти до кінця. Ситуація була така, що під час, ну, боїв за Чернігів наш підрозділ виконував різні завдання в різних місцях. Буквально між нами і противником метрів чотириста і нікого нема. Була впевненість в тому, що я і люди, які зі мною, будемо боротися з останніх сил, неважливо, як би важко не буде.
Мгм.
Я ж розумію, що Росія прагне стерти українську націю із, ну, взагалі, із землі, із історії. Вони завжди говорять, що українців не існує. Ну, я простий хлопець із села, я українець і, і з дитинства розмовляю там укра... ну, з суржиком, звісно, ну, українською мовою. І от мене оця думка, що хтось каже, що вас, українців, не існує, ви малороси, ви просто там ополячені русські і так далі. Мене вона наскільки злила, що я вирішив, що наскільки б страшно не було, і, а мені часом бувало страшно, але я вирішив, що буду, ну, просто буду виконувати цей обов'язок, що це моя війна. Коли буде наказ, коли прийде наша черга, ми поміняємо якісь підрозділи, які зараз виконують е, ті, ті завдання. Зараз мені особисто здається, що вкрай мала ймовірність того, що найближчим часом щось серйозне почнеться, але, ну, на всяк випадок щось, тривожний рюкзак якийсь маленький повинен бути. Розвідка постійно працює, всі переміщення військ за кордоном, там в Брянській, там в Курській областях від, ретельно відстежуються. І е, при виникненні реальної серйозної загрози наші війська є чим реагувати. Ми боремося за свою землю, ми захищаємо Ну, свою свободу, навіть не скільки за землю, скільки за свою свободу, за своє право на існування. Той, хто для них це війна загарбницька. Той, хто прийшов просто, щоб, ну, заробити гроші, там, захопити побільше земель, ну, він, він не так мотивований, як той, хто бореться за свою свободу і за своє життя.
Чернігів – місто-герой, тому що.
Ну, як вам сказати, я не зовсім сказав би, що місто герой, це скоріше місто фортеця, тому що його захисники завжди готові до останнього його захищати.